Отже, Путін все ще не позбувся своїх марних рожевих ілюзій захопити Україну і знову хоче попросити про допомогу в кого? Правильно, в шаманів та в інших колдунів. Перед днем народження диктатор заручився підтримкою старців, провів кілька ритуалів на удачу і повідомляють про це телеграм-канали. Кремлівський агресор відвідував шаманів на Валдаї і після оголошення, до речі, мобілізації. Але після цього помирати за Росію чомусь ніхто не хоче. Ну і, до речі, я хочу якби нагадати, що і перед тим, як Путін оголосив війну в Україні, ну точніше спеціальну військову операцію, він теж говорив з шаманами, і ті шамани його запевнили, що все буде добре. Як ми бачимо, добре стало в Україні.
Я от, до речі, чула ще одну байку, міф, легенду, не знаю, що Путін же ж дуже любить нумерологію, і вторгнення на Україну він планував в Україну, точніше, планував саме 22.02.2022, це дзеркальна дата, але в силу того, що у нього не вийшло це зробити, власне, тому він і зазнає такої нищівної поразки.
В найгірший день, як кажуть астрологи, що 24 лютого це був найгірший день, який тільки можна собі уявити.